Тижнева глава, нам би сказати, тут е, інструкція. Да? А мені прийшлося купити стиральну машинку нову, і перш ніж розкрити, включити її, треба прочитати інструкцію. Бо там є ззаді пластина, яка тримає барабан, транспортировочна пластина. І відкриваєш в інтернеті, там пишуть, що якщо не знімеш, підскакує до стелі, бо вона прив'язана, вона має собі на пружинах амортизувати, грати, має розв'язати.
То треба на пружинах має розв'язати треба.
Його треба розв'язати. Як не розв'язав,
Не зловиш. Не зловиш.
Всевишній нам робить, не зловиш, да, да. Всевишній нам робить це саме. Він дає нам е, інструкцію, що ми маємо їсти. Ну, кажуть, це Ізраїль, але е, Ной ще не був Ізраїлем, да? Але знав, що чисте, що не чисте, по скільки пару взяти чистих, по скільки взяти нечистих. І що написано? І він знайшов благовоління у Отця, у Бога. Ной, тим, що він знав, що можна їсти, що не можна їсти, тим, що він знав, як поступати, і тим він здобув благу волю перед Отцем. І Бог тут також дає інструкцію по їді і дає інструкцію по поклонінню Всевишньому, коли мають бути времена і сроки, коли прийти на поклоніння, коли зробити Песах, той свято Господнє, у який день, коли зарізати ягнятко, в який час. І потім ми бачимо, що це що все символізує на кого?
На Машиах.
На Месію. Ісус, ідучи в Ємаус, пам'ятаємо, тим двом учням розказує і каже, так надлежало пострадати. І як написано де?
У Мойсея.
У Мойсея.
У Мойсея, у пророках, скрізь за це написано. То тут Бог у своїй волі поклав, коли Месія має прийти, коли він має бути розп'ятий, коли він має померти. І в цих тижневих главах каже, і три рази маєте явитися перед лицем Господнім у то місце, яке Бог покаже у своїй волі. І далі що каже, і не являйтеся з пустими руками, але по тому, як вас Бог благословить, то так і ви візьміть. А як прийшли з голими руками, з пустими, то це що є? Протест проти Всевишнього. <laughs> Нічого мені не дав, та я нічого не несу. Що? Ще нічого не маю.
Бог каже три рази і не з пустими руками. І ці три праздники е, з Божих семи – це Песах, це День П'ятидесятниці і третій праздник Кущі.
Сукот.
Сукот, Кущі. Якщо ще два праздники згадуються у християнському світі, то Кущі зовсім упущений, і за нього ніхто не нагадує. Песах збувся.
Ну, то якби День подяки кущі, чи що?
Песах збувся частково. Частково збувається в Єгипті, частково збувається в Єрусалимі. Надальше збудеться де?
У царстві.
У царстві. Бо Ісус каже, що не буду більше пити від плоду, доки? Доки нове вино в царстві буде пити.
Буду пити нове вино в царстві Отця.
Тобто це свято продовжується і воно буде закінчуватися, а може і не закінчуватися в царстві. Дійшовши до гори Сінай, очищаються, Бог дає, Бог складає договір, навіть не дає заповіді, бо я розумію, що заповіді були дані раніше. Як Іосиф каже, я не зроблю цього гріха проти Потіфара, як заповіді нема, то нема гріха. Тобто закон Божий був даний, даний усно, вони його знали. А на Сінаєві Бог складає договір з народом Ізраїля, проголошує заповіді, складає договір. І в цей же ж самий час на Ісус каже, не відлучайтеся від Єрусалиму, бо зійде на вас Дух Святий. І що коли зійшов Дух Святий, і почали вони говорити, і що кажуть люди, які дивилися збоку? Вони напилися вина.
П'яне, п'яне.
Тут теж у нас пересікається вино і Дух.
Да.
Дух Божий
Угу.
наповнює людину. І коли для людей це кажеться чимось дивним, але Бог в своїй волі поклав, що в цей самий час має зійти Дух Божий на першу апостольську церкву. А потім цей самий Дух Божий сходить на Корнілія і каже апостол Петро, так же, як і на нас прежде. Не інакше, не щось різне, не дві общини мають бути, має бути община з Ізраїля і має бути община з язичників. Це дві церкви мають бути, да, ні?
Угу.
Ні, має бути одна.
Має бути одна. А є у нас праздник кущі далі, за який тут же ж нагадується, який ще не збувся. Нам дуже е, зрозуміло, от, що таке Песах означає, що таке е, День П'ятдесятниці, бо ми вже бачимо його як збувшийся. Єврейчик різав ягнятко у Єгипті, не розуміючи, що. Так Бог сказав, зарізав, помазав косяки. Помазав у той час, який положено, не на день пізніше. Ну, сьогодні дуже багато маю роботи, ну зроблю завтра. Ну, яка головне зробити. Чи важно зробити в той час, коли Бог сказав? Як не в той час зробив, то має мертвого первенця в домі. І не одного, і не двох може бути, бо первенців могло бути декілька. А Бог сказав у точності, зробиш увечері, заріжеш, помажеш. І у нас є кущі. У нас є свято, яке поставлене Богом. Це з е, серії осінніх Божих праздників, бо три праздники у нас є весняні, і три праздники у нас є осінні. Вони частково збулися, частково не збулися, наскільки я розумію. Я не розумію, не кажу, що я розумію все правильно, і точно лише так, як я розумію, так правильно. Я розумію, що Ісус прийшов осінню. Бог у своїй волі показав, не міг не показати, коли буде прихід Месії. Е, згідно Писання, у тридцять років він мав приступити на свою службу первосвященника. Е, первосвященник на службу заступає по досягненню тридцяти років, то він і хрещення здобув осінню. І так з усього ми бачимо, що і прихід його буде десь у період цих осінніх Божих праздників. <clears throat> Е, інколи ми, коли євреї казали, «сделаем, а потім поймем». Да так переводять. Нам переводять трошки інакше, коли проголосив Бог. Зробимо і потім, зрозум... і потім зрозуміємо, коли зробимо. Поки я не, не дотримувався, не святкував праздник опрісноків, поки я не розумів. А поки, потім, коли з, зробили, поки, потім і зрозумів, що воно. Бо хліб їсти, е, як правило, прийнято у нас там причесть, там кусочок з'їсти, але я вже наводив такий приклад. До любого з вас у гості прийду, ви накриєте стіл, я сяду, возьму кусочок хліба і возьму один глоточок там чогось і, і сиджу. І дивлюся, Валька вже пішла на кухню, дивиться по мисках, що там поклала, чи що. Що не їсть, що з ним, чи, чи є щось недобре, чи пересолене, чи недосолене, чи в чомусь є проблема, що не їсть. А там написано їсти. І коли цих сім днів їш цих, ти розумієш, що ти їш.
Бог дав свій хліб, дав коли його їсти, який є символом. Е, каже апостол Павел, по отшествии моем вийдуть хто?
Лютые волки, не щадящие стада.
Лютые волки. Тобто, а хто такі волки? Мало того, що вони овець люблять їсти, це нечисті животні, які завжди символізують нечисті животні, завжди символізували кого? Народи, які окружали Ізраїля. Бо опускається покривало Корнілєве, і там овець немає. Да?
Ти мала?
Не було.
Там не було овець, там було. І що Бог каже? Не почитай тих трьох, що прийшли, не почитай вже за... Я розумію, що по це символіз... апостол Павло сказав як до місної общини, але воно далі і як пророчество служило, бо триста двадцять п'ятий рік уходять люті волки, як і отари не щадя. Вони рвуть все і мечтають ізмінити праздничні времена, як в Даниїла написано, і возмечтають ізмінити праздничні времена і закон для святих. Там дуже цікаво, для святих возмечтають. Для себе вони зміняють, вони собі будуть жити, як вони собі хочуть, то Бог переживає, як написано, обозріває землю, щоб знайти праведника і щоб підтримати його, написано. І Бог пише за святих, що він буде мечтати у них змінити праздничні времена і закон. Праздничні времена, ми розуміємо, це періоди, які Бог поклав у своїй волі, і закон нам так переводиться з, з грецького закон, це Тора, Боже Слово. Бог дав все у своїй волі для нашого розуміння, для того, щоби... А віра Христова, як брат Міша вже нагадував, вона е, не віра у Христа. Віра у Христа добре, але є віра Христова. Та його віра, якою, яку він вірив. І він е, каже за себе, що не думайте, що я прийшов відмінити Тору, закон. Не відмінити, а що написано? Виконати, наповнити, доповнити, розтолкувати. Бо інколи кажуть, ну Христос виконав, то і все, нам більше не треба. Мій батько їхав на машині, старався виконувати правила дорожнього руху, і мені теж приходиться їхати і дотримуватися. Я не можу сказати, мій тато дуже хорошо дотримувався, а я вже на червоне, вже як попало, ну ж тато виконав, він, він все виконував.
Ісус виконав, бо Він не міг не виконати. Якщо б Він не виконував, то була б жертва не свята. А апостол Павло каже, що святого і праведного ви відріклися, а просити, просили дарувати вам чоловіка-убійцю.
Чоловіка убійцю.
Тобто жертва наша була свята і праведна. А це говорить про те, що він нічого не порушив, бо інколи люди собі беруть таку дерзновення русським словом, казати, що Ісус щось там порушував. Ні. Він просто досконало знав волю Отця. Він просто знав, що можна порушити. Верніше, що можна, і то не є порушенням. Е, знову ж наведу приклад з правил дорожнього руху, бо ми більшість водіїв є суцільна лінія. І у правилах дорожнього руху є чотири випадки, коли її можна пересікати без штрафу. Дозволено. Хоча написано, що її не пересікай, але є чотири випадки, коли її дозволяється пересікати. І коли людина знає, навіть поліцейський зупинив, він починає говорити, він бачить, що цей чоловік знає, далі не пробує, і все. Не знає. А як людина щось знітилася, як нашими словами, казав білівський стоматолог, каже, а я встав, то й вже він каже, та ви ще й правил не знаєте. <laughs> Поліцейський каже, ви ще й правил не знаєте. Бо якби він щось спробував об'яснити, то побачиш, що людина знає щось. Е, то в нашому житті тут їхати треба вчити правила, а це нам треба набагато більше, бо життя наше коротке тут, а, а вічність є. Є вічність. Я далі перейду до Філіппіан. Філіппіан. Якщо можна, Льошка, другий розділ з шостого по одинадцятий стихи. А, Льошка вийшов. Сашко, ти можеш включити там? Філіппіан з другого по... з шостого по одинадцятий вірші.
Філіппіан. Перше Філіппійців, да?
Да, перший і останній.
Так, чотири пункти, чотири пункти дозволеності треба тут уточнити нашим водіям.
Чотири пункти дозволеності. Ну, перший пункт – обочина. І, і паркомісця, суцільна лінія.
І пересікати можна.
Можна. Друге, коли е, транспортний засіб рухається менше тридцяти кілометрів.
О, а, да.
Ну, щоб їхати, да.
Другий пункт.
Mm.
Е, третій пункт.
Нагадаємо. А четвертий пункт, він не за суцільну іменно лінію має на увазі, а вообще як усьо, заради збереження життя чи здоров'я себе чи пасаж-, чи пасажирів, ти маєш право відступати від усіх правил.
Ого, ого.
Тобто, коли у тебе стоїть питання,
Життя.
ти маєш право. Бо в Києві був випадок, коли сидить камера, сидять зупин-, поліція, водії об'їхають яму, а вони всіх штрафують, бо вони пересікають суцільну лінію. А цей пункт говорить, що я за збереження життя, здоров'я маю право об'їхати ту яму і не, і не об'язаний у яму гепати, бо суцільно.
Що відкрито? Що відкрито, скажи ще раз?
А?
Як? Що відкрито?
Е, е, Филип'ян, е, другий розділ шість одинадцять.
Другий розділ шість одинадцять, так?
Да, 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 да.
Так само і ці правила, що в Торі, можна всі порушити для збереження життя.
Ну да, так і, так і говорить, що тут, е, життя є найцінніше. І для збереження життя, ну, окрім тих випадків, коли е, твоє життя може наразити на небезпеку чуже життя. Ми пам'ятаємо у Маковеїв, у книгі Маковеїв, там коли один з священників йому сказали, що ти е, приготуй собі там що там, то чисте, чисте, не свиніну. А ми візьмемо і тобі дамо ніби свиніну, і ти будеш їсти, і ти чистий, і ти все, і ти збереш своє, збережеш своє життя. А він каже, що мене, досягнувши сідіни, так, щоби молоді, які побачать, що він їсть і нам можна,
Та ні, та це це там, там, да.
немедленно предай смерті. Сам за себе каже. Немедленно предати смерті. Тобто він зберігати своє життя з ризиком для когось, він своє життя зберігати не хотів.
Да.
А так, в общому, як, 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 то для збереження, то дійсно в євреїв вважається, що цінність життя найцінніше. Давай далі. Ага, воно не кидає в одну стопочку.
Я то і буду перед...
Ага. Бо він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват буде бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. І подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесне і земних, і підземних.
І щоб кожен язик визнавав Ісуса Христос. Ісус Христос то Господь на славу Бога і Отця. Бог дав, написано Ісусові, бувши в Божій подобі, на славу Бога і Отця. Ми пам'ятаємо про м- Мардахей, да? Коли той цар ніяк не міг заснути. Почав шукати ті книжки, що ж там, і знаходить, що Мардахей зберіг його життя і каже, що ж йому за це?
Да.
Та нічого.
Нічого.
Значить, тут, е, значить, в цьому перекладі треба розібратися, не вважав за захват. Оказується, що він захватив бути Богу рівним. Розумієте цей переклад, що каже?
Да, да, це правильно.
Він не вважав за захват.
Ну, цей переклад передає.
Значить, захват відбувся. Хоча він не відбувся.
Цей переклад. Він не відбувся, то так люди собі думають.
Він не відбувся, але ви зрозумієте цей переклад.
Угу.
Да, да.
Він не вважав. Він не вважав. Це йому нічого він...
Він, будучи образом Божим, тут написано, не вважав за захват. Ну, то це саме. Він, будучи образом, тобто він відображав. Ісус відображав Бога.
Отця.
Він, він відображав Отця.
Отця відображав, так, так.
Він відображав Отця.
Он не считал, что равенство Богу можно приобрести силой. Наоборот, он уничижил себя. Принял образ раба, став подобным людям.
Да, він молитву учить, Отче наш. Да.
Да, то він його отець.
Воля чия?
Твоя.
Твоя, Отче. Твоя. Все, все, все належить Отцю. Е, третій розділ. Третій розділ четвертого вірша і нижче будемо читати.
Чого? Яка книга?
Тут далі продовжуємо. Филип'ян. Ми Филип'ян пройдемо тут пару, тут небагатенько, пару віршів ще переглядаємо.
Третій розділ з четвертого по який?
Третій розділ, да, з четвертого і так вниз будемо рухатися.
Угу.
Четвертий по...
Дев'яте.
Хоч я і міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлевого, з племені Веніамінового, єврей із євреїв, фарисей поза законом. Через горделивість я був переслідував церкву, бувши невинний,
Горливість.
Горливість.
Кричав сильно.
Щодо правди у законі, бувши невинний щодо правди в законі, але те, що для мене було за надбання, та ради Христа я за втрату вважаю.
Ні, це не кричав.
Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю себе за сміття, за сміття, щоби придбати Христа. Тут Ісус перелічує все, той Павел перелічує все, всі свої статус, сучасним словом статус, ким він був, де він був, що він здобув, статус.
Що він здобув? Да, да, да.
Бо інколи в цьому місці беруть, що за сміття це Боже Слово, Божий закон за сміття він викинув і все.
Переганяє.
Він говорить про свій статус, ким він був на той час у Ізраїлі, вчився у ніг Гамаліїла, і, і навіть він так, коли був навернений вже через то видіння, то він дуже думав, ну як, та я піду, та я у них учився, та я їм розкажу.
Да.
Ну, та не повірять тобі. Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою.
Нижче?
Ну дай кінь ще пару віршів, що там ще далі, бо я вже теж плохо з цими очима. Аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чи і Христос Ісус досягнув мене. Тобто апостол Павел говорить, що він не дійшов уже все, а постійно, брат Міша це сьогодні читав, постійно має удосконалюватись. Протягом нашого життя удосконалюватись. Е, Сашко, треба взяти нижче з другого вірша, бо ми впустили основне – надіятись на плоть. Другий вірш. Стережіться псів, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання. Бо обрізання ми, на... ми, що служимо Богові Духом і хвалимось Ісусом Христом, а не надіємося на плоть. А не надіємося на плоть. Мова йде за обрізання. Надія на плоть, це мова йде про обрізання. Тобто людина, яка е- Робила обрізання, це були вже ті, хто навернув, або єврей, який, який є євреєм по народженню, або прозеліти, які наверталися в іудаїзм і отримували обрізання як вже фінальна стадія. І тоді була надія на плоть. У чому надія на плоть? Бо ми трошки мало знаємо. У Білих Ославах у брата Степана був єврей ортодоксальний, який ну, розказав, бо він його вже розпитував про науку, от як вони розуміють. То вони розуміють, що єврей спасається по-любому. Лиш то, що він син Авраама, то він по-любому спасається. Но прийдеться більше бути в митарствах, по митарствах проходити. Митарство це від євреїв було. Тобто сама е, спасіння це безумовно, це не, не таке, що може бути за, забране, ну буде довше людина. Того апостол Павел каже, обрізаний, надійся на плоть. Тобто я син Авраама, я по-любому буду, буду у царстві. Ну там вже як вийде. То саме е, надія на плоть це не надія на Божий закон, що, бо тут іменно, іменно в цьому місці йде таке якби скошування діла закону на закон і надія на плоть, тобто як я щось виконую Божий закон, то це я надіюся на плоть. Мова йде про те, що людина обрізана, і, і апостол Павел далі перелічує, і все, обрізаний тоді-то, фарисеї, то, то, то. То йде мова не про те, що людина дотримується і старається жити згідно Божої волі, з Божого закону, а на ту науку, що побутувала, що раз ти є син Авраама, значить по-любому спасіння буде. Четвертий розділ і восьмий вірш. Восьмий. Восьмий, да, восьмий і дев'ятий. Два вірші.
Четвертий розділ.
Четвертий розділ, тут же Филиппян. На останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Я розумію, що всі ці вірші мається на увазі згідно Слова Божого. Бо у людей інколи похвали заслужує то, чого з Божого, з Божого погляду заслуговує на осудження.
Чого ви, чого ви від мене навч-, навчилися і прийняли, і чули та бачили, робіть те. Брат Міша лиш про це говорив. Тут чого ви чули та бачили, робіть те. І дуже цікаво, бо я звернув на це місце.
Да.
Інколи кажуть, ви на мене не дивіться, ви на Ісуса дивіться, на мене не дивіться, все на Ісуса дивіться. Апостол Павел каже, чого ви від мене навчилися,
Да.
прийняли,
Чули, бачили.
чули і бачили, робіть те, поступайте так само.
Поступайте так само.
Тобто він каже, я наслідую Христа, але сам він теж є прикладом для тих, кого він навчав, ті общини, які він е, зорганізував і де він трудився, то він каже, те, що ви чули і бачили, те і робіть.
Да.
І Бог миру буде з вами. І як фінал підводить, як у нас кажуть, рисочку, тобто, коли людина буде старатися отак поступати, то Бог миру буде з тією людиною.
Да.
Слава Всевишньому Богу за милість Його, за слово Його.
Слава Всевишньому.
Склонимо наші коліна і подякуємо.